Ну а власне тему скандальних висловлювань солістки національної опери обговоримо з гостем студії. Це Олесь Доній, народний депутат і голова Всеукраїнського комітету на захист української мови. Вітаємо вам.
Добрий вечір.
Пане Олесю, ваша позиція як громадянина і як політика, як народного депутата, такі висловлювання, наскільки вони взагалі можуть бути присутніми навіть у соціальних мережах?
Знаєте, я от хотів сьогодні розповідати про щось позитивне, тому що ми сьогодні проводили разом з Геннадієм Зубком брифінг в Верховній Раді про ініціативу створення безкоштовних курсів української мови, які ми започаткували ще рік тому, і зараз це шириться і буде і в Житомирі, і в Кіровограді, на черзі інші міста. І гасло цієї кампанії «Навчи друга розмовляти українською». Тобто ми звертаємось до всіх, хто хоче, але ще не опанував українською, що вони наші друзі. А тут сьогоднішня розмова абсолютно протилежного змісту. Розмова не про одне висловлення, яке дозволила собі пані Абдулліна. Розмова про низький рівень культури і оця пошесть російського націоналізму, дуже агресивного, яка іде в Україні, вона ж призводить до розколу суспільства. Подивіться, ті, кого ми раніше вважали інтелігенцією, людьми, які повинні нести щось світло в суспільство, вони тепер несуть розкол і ознаки низької культури. Актор Панін російський ображає кримських татарів, солістка національної опери, яка повинна, ну, очевидно, нести добро від свого серця, вона пише потворні речі. Вона недолуго зараз вибачається, бо я сам читав цю переписку, там не лише про україномовні школи, які можна зрозуміти, що вони бидлячі, там конкретно написано, що і письменники бидлячі наші. Вона протиставляє велика російська, велика руська література і ваші письменники, ваші бидлячі письменники, які пишуть лише про село. Ну, і би хотіли сказати, по-перше, вона, очевидно, слабо володіє інформацією про російську літературу, тому що, наприклад, ну, Шолохов писав про станиці, це також село. А в українській літературі вона може почитати Валеріана Підмогильного, чи може почитати Хвильового. Тобто різноманітно.
Але співає, то вона і українською теж.
От я вам скажу, що і Колісніченко чудово володіє українською, але це не заважає йому бути російським націоналістом і українофобом. І Табачник володіє українською. Тобто питання не лише володіння українською, а що в серці і рівня культури. І мені здається, що суспільству потрібно замислитися над рівнем агресії, які у нас є. Оце рівень агресії російського націоналізму. Очевидно, нам потрібно зараз йти з добром до людей, але, на жаль, з самої гори ідуть зовсім інші сигнали. Мені все-таки зараз сподобалось, що, подивіться, і Мінкульт відреагував все-таки дуже рішуче, жорстко заявою, і в самій Національній опері, і режисер, і директор відреагували заявою. Тобто якісь, можливо, сподівання у нас на вирівняння ситуації можуть бути. Можливо, це пов'язано з курсом зараз на євроінтеграцію і те, що навіть державні чинники намагаються збалансувати політику. Але поки що до цього моменту вони проводили от саме таку політику, яка зараз провела пані Абдуліна.
Ну, вона тут не тільки про школи говорить, вона тут і батьків прирівнює і так далі. Грубо кажучи, якщо моя дитина учиться у київській школі, то я, в принципі, бидло. Я дуже приємно було про це дізнатися, але скажіть, будь ласка, оце питання, от людина висловилася на Фейсбуку, так от сказала. Що спонукає людей так думати про українців?
Подивіться, ну, на жаль, від влади відразу йшли сигнали, що все українське це менше вартісно, це менше якісно. Ну і прикро, що людина, яка повинна відповідати за освіту, свого часу, ще не будучи міністром, фактично писав антиукраїнські речі, які мали б розколювати українську націю. І за часів Російської імперії, а потім радянського часу, українська культура свідомо не допускалася до міста, до високої культури. І оцей стереотип, що українська культура сільська, він панує серед дуже багатьох. І потрібно людей просто освітлювати, давати їм знання. От подивіться зараз, хто пише у нас в українській літературі, кого пані Абдуліна назвала бидлячими письменниками. Місто – це і Андрухович, це і Винничук, це і Жадан. Причому різноманітні міста. Да? Один з Франківська, інший зі Львова, третій з Старобільська, Луганської, до речі, області. І вони пишуть про міста, але абсолютно інакше, ніж це писали раніше. Вона просто не обізнана. Отже, потрібні просвітницькі програми, в тому числі і на телебаченні. До речі, у вас на каналі були такі програми. Я думаю, що от якби вони були і на кожному телевізійному каналі, я думаю, що це допомогло просвітницькій місії.
Пане Олесю, ну дивіться, я просто дивилася, як пані Абдуліна сьогодні вибачалася, да, якщо це можна сказати, назвати так, навіть на нашу телекамеру. І мені здалося, що вона аж ніяк не шкодує за свої слова. Мені здалося, що вона все одно думає так, як вона написала. Скажіть, от чи є взагалі, чи передбачено в українському законодавстві якесь покарання, можливо, для людей, які говорять такі, ну, фактично антидержавні речі?
У нас є стаття за розпалювання міжнаціональної ворожнечі, але яка не застосовується. На жаль, в Україні українофобія, а це от приклад не просто російського агресивного націоналізму, а українофобії, вона жодним чином через судові засідання, через Якісь кримінальне покарання не застосовується. І наведу приклад, буквально трьохденної давнини інформація пішла з Сполучених Штатів Америки, де 280 тисяч доларів виграла афроамериканка з громадською організацією, яку обізвав, на її думку, надзвичайно нахабно, її керівник обізвав, на її, ще раз кажу, на її думку, лайливими словами, вживаючи слово негр чи нігер. Тут вже потрібно дивитися, як це звучатиме в американському варіанті англійської мови. Хоча він сам афроамериканець. І його засудили до штрафу 280 тисяч доларів. Тобто американська система, вона якраз спонукає до рівності представників всіх рас, всіх.
Відразу припиняє всі ці речі, всі ці спекуляції і так далі.
Безперечно. А у нас фактично, якщо вона буде далі співати в національній опері, це спонукатиме інших.
Але вона не збирається йти.
І я вважаю, що, безперечно, нормально був би не просто громадський осуд в інтернеті, а щоб реально з нею ніхто б не погодився виходити разом на сцену. І іншого шляху. Тобто є люди, яким бридко подавати руку.
Скажіть, будь ласка, останнє запитання. От ви сказали, що її треба освічувати. В принципі, я з вами погоджуюся, тому що навіть читаючи те, що вона написала на Фейсбуку, там вже є помилки. У мене таке питання. А як щодо нації? Якщо таких людей, як вона, скажімо, багато, хтось говорить про це уголос, хтось не говорить. Але це хвороба. Хвороба, в принципі, дуже багатьох людей, які живуть в Україні, українців, зокрема. Скажіть, будь ласка, як ви бачите цей процес освічення цієї нації? Як він має відбуватися? Якщо не вдаватися в далеку історію 30 років назад, що з нами відбувалося і так далі, як зараз це має робитись? Як з цієї ситуації вийти нам?
Ви абсолютно праві, бо, на жаль, це не поодинокий приклад. То спалюють підручники українські в Севастополі, то відомо на весь світ в славістиці філолога Шевельова Шереха обзивають німецьким прихвостнем в владні мужі в Харкові. Тобто приклади українофобії, на жаль, вони дуже поширені. І тут може бути просвітницька діяльність або згори, з боку державних чинників. Наразі її нема. Навпаки, вся просвітницька діяльність зараз згорнута, це факт. Значить, може бути знизу. І український рух був завжди цим сильний. Чому я почав з дуже позитивної інформації, що от ми започатковуємо зараз мережу безкоштовних курсів української мови. Більше того, я запропонував навіть для депутатів сьогодні, що ми от для цих мільйонерів з партії регіонів чи мільярдерів зробимо безкоштовні курси. Лише спробуйте вивчити її. Без крику з нашого боку. Ні, ми даємо вам найкращих викладачів, будуть приходити лектори, Лише проявіть бажання. Я, до речі, знаю, що це не так просто вивчити українську. Я народився в Києві, в російськомовній родині, в російськомовному середовищі виховувався, і мені було дуже непросто вивчити українську. Для цього було необхідне середовище. От ми хочемо сформувати такі середовища в тих містах, де, на жаль, поки що такого вільного спілкування нема. Оце з нашого боку це дарунок.
Скажіть наостанок от цьому дарунку, я просто думаю, може для пані Абдулліної, щоб вона, якщо матиме бажання і вільний час після звільнення з опери, прийде на ці курси. Є у вас веб-сайт чи веб-сторінка?
У неї є інша проблема. Подивіться, я недаремно порівняв я з Колесніченко і Табачником.
Ну, на жаль, у нас нема багато часу говорити про її інші проблеми, але принаймні нехай піде освіт.
Ні, вона володіє українською.
Вона володіє, так.
Там є проблеми світоглядні, там є проблеми російського націоналізму.
Ну, ви знаєте, мені здається, людина має спочатку полюбити українську мову, щоб це йшло від душі, а володіти і любити українську мову – це дві різні речі.
Скажіть,
Мені здається, спочатку треба її полюбити.
Але як я спілкувався з блаженнішим Святославом, він казав, що кожен має право на все-таки на спокуту. От якщо вона пройде через покаяння, вона матиме право на
Олеся,
Для цього ми пропонуємо курси.
спокуту.
Олесю, так, коротко, де можна дізнатися про ці курси?
2440555, це по цьому телефону в Києві можна, звичайно, подзвонити і дізнатися.
Всі бажаючі можуть прийти і вивчати українську мову.
Більше того, ми просимо волонтерів в інших містах долучатися до організації. Ми надамо свої навчальні плани, ми надамо літературу, але ми чекаємо і літераторів, і освітян, викладачів, ну і, безперечно, всіх, хто хоче вивчити українську мову.
Дякуйте. Дякуємо, дуже цікаву розмову.
Дякуємо.